Привіт усім з Одеси! У нас третій день нема світла і треба щось поснідать.
Добрий ранок усім! Сьогодні понеділок. Готується сніданок одесита. На таганочку закипає вода. Зараз відкриваємо хуторок вермішельку і розчинна кава Якобс. Готуємо. Світла нас не встало в п'ятницю ввечері. В суботу я ще доїла суп, який у мене був, і котлети. Вчора, у неділю, котлети я доїла. Вчора робила мівіну пюрешку. Так, насипаю половину, кажуть, цілу висипати шкідливо, для, дуже шкідливо для здоров'я. Так, зараз насипемо кави.
Хтось, може, харчується зараз в ресторанах, але я думаю, що це невелика кількість людей.
Так, Якобс Монарх насипаємо.
Друзі, себе навіть не показую, уявіть собі, воду то вчора дали, але ж бойлер то без світла не працює, тому голова не мита вже давно. Те, що я зараз готую, я взагалі такого не їм, а тепер доводиться.
О, друзі, водичка закипіла. Вимикаємо газ і готуємо наш сніданочок.
Друзі, чекаю ваших коментів на це відео. Мені буде дуже цікаво почитати.
Так, мівіна і кава. Отакий у нас буде сніданочок. Так, друзі, намазала я хлібчик ось таким паштетом. Паштет печінковий. Ще в мене лишалось одне зварене яєчко. Кладемо. Такі бутербродики у мене буде. Шматочок цибулі. Так, що тут наша мівіна? Ой, вона мені, <laughs> чесно кажучи, смердить. Ніколи в житті я її не їла. Я вирішила, знаєте що, додати шматочок масла тоді до неї. Трошки покращити запах.
І до кави, друзі, я додам молока. Молоко беру ультрапастеризоване, ви ж розумієте, нема холодильника. Така буде в мене кава. І ось такий сніданок. І ще додам паприки копченої, бо щось мені геть <laughs> не подобається той запах. Так, сподіваюсь, буде смачніше. Ну і до кави у мене є ось такі рулетики з повидлом. Є сухарики, є цукерочки. Так що будемо снідати. Ну, на десерт ще є банани і яблука. Ну, це вже потім. Отакий, друзі, сніданок одесита у блекауті. Звичайно, хтось може собі дозволити купляти готову їжу. Ну, а для бюджетного одесита отакий сніданок. Смачного мені!